Під час форуму «Громада як простір захисту прав людини: від ідеї до реальних практик» представники благодійних фондів, громадські активісти та голови громад розповіли про досвід реінтеграції ветеранів, інтеграцію внутрішньо переміщених людей та релокований бізнес. На форум приїхав міський голова Збаража Роман Полікровський. За його словами, зараз у громаді розміщено одинадцять підприємств із Сумщини, Харківщини, Черкас, Мелітополя.
Досвід вже показує, що інвестуючи в нашу громаду, ви, перше, дуже швидке, скажімо так, юридичне забезпечення всіх процесів. Другий момент, той, що ми супроводжуємо їх на етапі підключень до різних там комунікацій, електроенергії, газу. Ми модеруємо ці процеси. Також з точки зору забезпечення трудовими ресурсами, ми перебуваємо в дуже вигідному такому географічному положенні. От, а власне, це компактність нашої громади. У нас велика громада, власне, п'ятдесят чотири населені пункти і практично віддаленість від центру громади в межах до двадцяти п'яти кілометрів. Це є логістично дуже, скажімо так, зручно для того, щоб підвозити працівників до підприємств.
Ірина Юр'єва-Зачкевич – переселенка із Харкова. Зараз проживає у Теребовлянській громаді. Під час форуму жінка розповіла, що за період перебування у Теребовлі відкрила студію «Метаморфоз» та стала заступницею голови Ради внутрішньо переміщених осіб при Теребовлянській міській раді.
Ми приїхали в громаду, нікого не знаючи, і ми спочатку дивились все, що там є. Літклуб – добре, там ще щось добре, якийсь концерт чудово, ярмарок, приймаємо участь, будь-що. Потім, о, є рада ВПО, я прийшла подивитися. Тож я вже, як я розповідала сьогодні на панельній дискусії, що як то було, про те, що я прийшла і почула, що ВПО не активні, і багато людей поїхало, і рада не може, ну, здійснювати свою <laughs> діяльність нормально. І я почала шукати людей і так знайомилась. Загалом дуже відчувається підтримка, і в той же час відчувається і брак житла. Тому що навіть те, що зараз будується М Т П, це дуже важливо спочатку, але потім людям треба десь жити, і важливо не втрачати ресурс активних людей, які можуть бути працездатними і корисними.
Під час дискусійної панелі обговорили питання реінтеграції ветеранів у громади. За словами начальниці управління з питань ветеранської політики обласної військової адміністрації Тетяни Дуди, на Тернопільщині є сорок чотири тисячі ветеранів.
Ми сьогодні завдяки програмі Мінветеранів ми відшкодовуємо навчання для дітей, учасників бойових дій. Ми сьогодні говоримо про відновлення ветеранів через видачу їм слухових апаратів, зовнішніх ортезів і так далі, тому подібне. Тобто ми все говоримо для того, щоб людина відновилася. Відновиться людина, людина відновить все. У нас дуже багато є зараз різних активностей, можливостей для ветеранів, для їхніх сімей. Це ми все впроваджуємо. Після того ми розуміємо, що ветеран повинен піти на роботу. Якщо він, ми теж розуміємо, що вони йшли, більшість з них там мали, не мали навіть, можливо, і освіти. Тому спеціально з центром зайнятості ми впроваджуємо різні програми. Навчання, перенавчання, перекваліфікації, ми оплачуємо навчання, ви бачили, там і сертифікати даємо, і крім того грошові виплати здійснюємо, щоб вони, як тільки є бажання, нехай йдуть вчитися. Ми приходимо в реабілітаційні центри і їм розповідаємо, які в них є можливості і що вони можуть мати. Ну і грантові можливості.
Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.